Всім привіт! Беру вас з собою на ранкову прогулянку садочком моїм, квітниками. Подивимось, що де квітне. Знаєте, я дуже рада, що цього року, до речі, дивіться, скільки яблук висить. Ух, краса, правда? Дуже рада, що обрала як такий швидкий елемент яскравого кольору у садочку, коли навколо ще купа-купа роботи і насправді нічого ще не зроблено. Ну, можливо, там 20-та частина від того, що треба зробити по мінімуму навіть, мені здається. Але пітуні саме створюють такий настрій. Всі заходять, бачать їх і вже, знаєте, не так звертають увагу на те, що там доріжок ще нема, там бур'яни ростуть, там ще щось росте. Але, чесно, така спека, я її так погано переношу, що просто в мене немає часу оцим всім займатися. Можу тільки або рано вранці, або пізно-пізно ввечері. Та все одно зранку це виходжу і беру вас з собою на прогулянку, бо все одно гарно і кожного ранку я отримую від цього задоволення. Нехай все не ідеально, нехай там десь бур'яни, десь щось перекопано, десь ще багато нічого ще не зроблено, давайте скажемо чесно. Але все одно я кайфую. Ніколи не думала, що я буду кайфувати так від життя в селі. Якщо і були думки про приватний будинок, це був приватний будинок десь в межах міста і такий з невеличкою територією, де, знаєте, там із серії газончик, пару туй і місце для відпочинку, якась зона барбекю, все. А тут одразу <laughs> 33 чи 35 соток, я не пам'ятаю, скільки тут всього. Дуже багато, все дуже запущено, бо років 8 тому тут жила якась бабуся, яка за цим всім доглядала, але за цей час, коли бабусі не стало, тут, звісно, просто ліс, бур'яни, купа шкідників і всього іншого, і з цим всім треба боротися. Все поступово зроблю. Головне бажання. Тож, ідемо гуляти. Замовила троянди собі з розсадника Kordes. Мій сад, здається, сайт називається. Саме хотіла такі троянди. По-перше, оце жасміна, яка там сертифікована, стійка до морозів, до всього-всього. Так, аромат. Бачите, це плітиста троянда. Аромат, стійкість. Ну, коротше, тут все одразу прописано і для шкідників стійкість, от така вона буде красуня. І це марципан. Якщо це АДР роза відзначена, ця ні, але ну дуже вона гарненька. І подивіться зараз от її Перші квіточки ось такі. Гарна. Теж стійка до всього, треба подумати, куди їх посадити. Спеціально купувала в горщиках, щоб над цим не думати. І да, можна придбати собі троянди там за 80 гривень з кореневою системою, яка оце так замотують в пакет її. Але в мене вже така є, і вона, я так не знаю, не прийнялася, мені здається. Зараз підемо подивимось. Коротше, це моя проба. Дуже багато троянд я, скоріш за все, не буду заводити. Я, як мені писали, хочу клематіси. В мене багато бажань, але троянди теж будуть. Подивіться, яка красуня опера. Ну, просто неймовірна. Чудова, гарнюща, величезна. І зараз оцей якраз період, вчора я багато поприбирала квіточок з пітуні, бо десь раз на 2-3 дні я беру ножиці і з ножицями оце все, що відквітло, прибираю. Тут в мене сама засіялася ромашка, і дуже гарно це виглядає зараз, коли грядки в мене нічим не накриті в плані мульчування, хочеться позакривати чимось землю, отак гарно. Розрослася тайдал, отут просто величезна. Мені навіть, я от зараз не знаю, ця тайдал чи ота тайдал, яка більша. <laughs> Мені здається, вже ця, вона в відкритому ґрунті. Так, квітнуть хости. Машка переїхала. Машка, привіт. От, дуже гарно поприймалися всі хризантемки, які мені Галя присилала. Бадян, очітки, все краса. Вчора ще підстригла оцю ромашку, довго вона стояла. Ну, треба тепер, я поприбирала квіти, щоб вони... А, там, вон, бачу, ще буде квітнути. Щоб просто не витрачала вона сили на визрівання насіння. Оцю петхоа я, скоріш за все, пересаджу сьогодні в горщик підвісний, бо не подобається їй у відкритому ґрунті, я це бачу. Так, от ще одна тайдал. Ця, якщо та, бачите, там така півтінь, скажімо так, там ввечері буде сонечко, то ця майже весь день на сонечку срібна і теж розрослася. Знов таки, у всіх по-різному. Всі кажуть, що по-різному ці сорти. Хтось каже, що рожева найбільш така пишна, хтось каже, що сільвер, хтось каже, що червона. Там ще є чері, здається. Коротше, всі по-різному. Зараз покажу, вони всі різні. От в мене багато штук їх, і всі вони різні взагалі по розміру. Так, що в мене ще тут очіток? Лавандочку мені присилала підписниця, щось їй не дуже саме цій лаванді. Отут нарешті повсходили і розпустилися чорнобривці. Наступного року зберу вже насіння і насію, прямо такий буде бордюрчик. Мені вони дуже-дуже подобаються, обожнюю їх. Буде багато завжди. Мені і догляду за ними мало, класно. Заячі вушка. Вони всі в різному стані в мене. От, поливати приходиться майже кожного вечора, і я вже думаю, що треба робити сюди якусь систему теж автополива. Скоріш за все, це буде емітерна крапельна стрічка. Що тут? Тут в мене просто шалена редиска. Я не знаю, як вона сюди потрапила, я її не вириваю. Колись мій дідусь казав, що треба садити все те, що можна з'їсти. Це людина, яка пережила голод. І от така вона вже знизу там величезна. Коротше, це просто експеримент. <laughs> Дуже смішно. Так, теж чорнобривці, це будуть великі чорнобривці, це маленькі, вівсяниця отака, дві маленькі в мене вівсяниці. Шалфей веронікастром буде квітнути скоро, я вже сподіваюся. Знов таки очіток, це декоративні соняшники. Просо декоративне. Тут в мене пенісетум, отак от ховається, ну він маленький ще. І я ще було два пенісетума і щось зі злакових було ще, коротше, дивлюся, мало поприймалося їх. Це фактично один такий великий міскантус в мене ще є там в садочку подалі. Так, тут дуже багато матіоли, але бачу, що її вже треба цю саме частично прибрати, бо вона жовтіше, тут вже. Ну, вона довго буде квітнути, але напишіть. Мені здається, вже отут от треба прорядити оці кущі. Щось якось отут я, та, на тій я бачу нові квіточки, а ця вже, мабуть, і відквітла. В мене я сіяла в різні моменти, в різні частини, на сонечку, не на сонечку, все по-різному. Отут в мене волошки, виявляються, отакі маленькі. Це багаторічні я сіяла. Там от гірська сосна в тіньочку виявилася. Знов таки чорнобривців там багато виросло. Ну, якщо прибрати матіолу, грядка стане набагато, ну, клумба ця, набагато краще виглядати, бо матіола заросла. Так, теж лавандочка. Оце в мене ехінацея. Ну і рядом лобода <laughs> треба прибрати. Слухайте, так спекотно, що от я вийшла зранку і мені вже стає поганенько. Зараз трошки-трошки і побіжу в тіньочок.
Ще одна сільвер, червона. Червона оця, яка набагато менша, але квітне рясно. І ця, от подивіться, як розрослася. В принципі, я бачу, що, звісно, у відкритому ґрунті вони набагато краще себе почувають. Так, тут в мене ще... Да, я там показувала, я пересадила оце козацький ялівець, вони росли за парканом на вулиці, і вони постійно були у волозі. Там не було прямо там каміння, ґрунту не було, але цей, бачите, погано приживається. Ну, подивимось на наступний рік. Мальви. Тут одна мальва і соняшник, там дві мальви. Ну, як це українське подвір'я без мальв, не уявляю. Оце рожева, бачите? Садила її трохи пізніше, ніж всі інші, і так вона трохи, бачу, пізніше розвиватися почала. Це теж заячі вушка, які я пізніше сюди пересаджувала з тих, що в мене є. А ще один ялівець, ну і там по дрібниці, слухайте, все в пастернаку цьому садовому, але немає просто часу прибирати, бо вдень дуже спекотно, я погано спеку переношу, а ввечері така купа справ, що просто я не встигаю за цим, за всім. Так, оцю красуню я пересадила в більший горщик, сплела отаке кашпо. Колись в школі ми плели макраме, я вирішила, чому б не спробувати. Купа на ютубі уроків, мені сподобалося. І заодно її трохи підстригла. Вона, знаєте, бачу, так омолодилася і більший горщик за об'ємом, їй краще. Вчора підрізала, дивіться, сьогодні треба її буде зняти і попідрізати знов оце відквітші квіти. Калібрахо. Отакі гарненькі. Зараз дуже гарно стало видно різницю в кольорі, бо якийсь момент оцей жовтий був практично якийсь, от як оцей помаранчевий. Тут видно, оце більш помаранчевий, це більш червоний. Теж треба пообрізати, на неї вчора в мене не хватило сил. І на оце підхоа. Теж в мене сил не вистачало вчора і часу, то сьогодні буду підрізати. Вчора батьки були до вечора в мене, то було чим займатися, крім підрізки. Всі інші я вчора оці тайдали все-таки попідрізала. Ще одна тайдал, теж до неї вчора не дійшла і спеціально зараз зірву квіточку, ми з вами подивимося різницю. Мені здається, в мене одна чері, а друга пінк, чи як вони там називаються, я вже не пам'ятаю. Це ж 4 види тайдалів. Мені все-таки здається, що дві різні потрапило, або вони ростуть просто в різних умовах. Ця така, бачите, зранку на півтінь, потім сонечко до вечора буде. Тут в мене Ще отакий декоративна конюшина отака. Мені дуже подобається, хочу такий килимочок з неї зробити. Оця зелена розрослася краще. Оцю, я пам'ятаєте, вам показувала, що вона спочатку була якась така не дуже, але бачу, зараз от вона почала рости, я її кожен вечір поливаю. Сьогодні хочу добрива всюди повносити, щоб все-таки росло краще. Півонія чомусь підв'яла. Це півонії я викопувала, вони були там, де високі грядки. Ну і якось так от щось саме оця почуваю себе не дуже. Не знаю чому, теж намагаюся поливати її, але бачу, що підв'ядає листячко. Тут в мене якісь такі дуже маленькі хости. Я замовляла їх, здається, на OLX. Хости і бадян. Отакий сибирський, да, здається, сибирський бадян, це різновид. Коротше, вони не дуже. А оце те, що мені Галя присилала, Поліна присилала, прям, бачите, нові паростки, знов таки бадян. Я думала, що взагалі жоден не прийметься. Це оця травичка така, яку мені казали, що страшний агресор, бачите, страшного агресора хтось поїв. Гібіскуси. Ну, вийшло в мене три кущика. Хай ростуть, потім, якщо треба буде, попересаджу. І тут в мене в компості ростуть кабачки. От бачите, які треба вже оцей прибрати. Сьогодні, мабуть, зроблю кабачкові оладки. Дуже-дуже їх люблю. Що класно, тут майже не треба поливати, тому що дуже добре тримається волога. Ну, вже зараз спека, то поливаю, бо кажуть, що кабачки люблять полив. Це щось з кабачком, бачите, з листям. Чи це нестача железа в нього така? Я залізом обробляла, оприскувала, ну подивимось. Кабачки, знаєте, така культура, ну росте собі та й росте. Просто заради о, там ще один кабачок. Слухайте, так все швидко росте, що я просто не встигаю. Огірки, кабачки, я приходжу, вони вже є. Я приходжу, вони вже є. Наче вчора збирала, сьогодні знов є. Хто б мене про це попереджував? Добре, що в мене <laughs> кабачки тільки два. Отут, де поприбирала, посадила в відро Easy Wave. Ну, щось вона, знаєте, якось не так. Ні як Тайдал, ні як Опера. Не знаю, можливо, вона розростеться і ще собі покаже. Хтось каже, що теж Easy Wave не дуже подобається, хтось каже, що Easy Wave показує дуже гарний результат. Подивимось. І це моя проба газона. Ну, як ви бачите, така цікава проба. Якийсь в Аврорі купувала мавританський газон. Ну, таке собі. Поливаю кожного дня, і його треба ще поприбирати, оці бур'яни повідходили. Знов такий тайдал, і дивіться, як відрізняється по кольору. Оці не дуже, а ось цією квіткою, подивіться, прям зовсім різні і не впізнаєш. Так, червоний тайдал.
Форзиція, яку пересадили, її прям так ковшем тракторист підняв і сюди пересадили два срібних та й дали. Треба буде поформувати, поприщіпувати. Ну, знаєте, вони в мене просто були, а тут була земля, я повисаджувала. Ходити поливати їх дуже незручно. Оце єдине що. І я ж тепер ходжу, дивлюся, де тут сонце, де що в мене, бо ось тут я хочу перенести, щоб з кухні виходити сюди, ну, цей садовий тент, який стоїть біля літньої кухні, бо мені здається, тут буде затишніше. Нікого нема. Паркан повністю стане, закриє від сторонніх очей це все. Оце все, звісно, поприбирають. Знов таки, дивіться. Бачите, як від освітленості і місця залежить колір дуже сильно. Так, два тайдали сюди, це вже викопали стовпчики, сюди закопають отакі металеві опори, і в них вже буде ставитися цей садовий тент, бо від вітру дуже сильно його хитає. Ну, тут моя помічниця бігає одна, он друга. Зелень тут щось росте поганенько. Не знаю, чи її сіяти треба на зиму. Ну, з цим буду розбиратися повністю. Да, привіт, Миша. Всі в якихось реп'яхах. Так, оце все вивезеться, бо знизу треба паркан підсипати там. Це треба покликати оцих хлопців, студентів чи школярів, хто вони. І от сюди перенесли хлопці мангал у вихідні. Теж тут шашлик смажили, бо тут прохолодніше в тіньочку, тут закриває тінь десь після 12-ї все, і затишніше. А ось тут якраз тінь прибереться і буде сонечко. Після обід, ну, треба це все продумувати, може порахувати, де висадити дерево на майбутнє. Так, повернулася до цього тайдалу, бачите? Відрізняється відтінок. Цей такий більш фіолетовий, а тут більше червоного такого. Давайте два візьмемо, третій в мене там в садочку. Да, Міла, да. Басейн, про який я вам ніяк не розповім, не знаю, яке відео, мабуть, наступне відео вийде про басейн. Взагалі це була така моя маленька мрія, така трохи шалена ідея, як мені здалося, але це реально найкраще вкладення в це літо. Це вже сказали всі, і батьки, і доня, і друзі сказали, що це просто ідеальна ідея була, ідеальна моя задумка. І всі дуже задоволені. Зараз це погуляю з вами. І на годинку плавати по колу. Я собі роблю таку фізкультуру зараз.
Тут в мене набирається бочка, щоб нагрітися до автополиву. Це, бачите, лежить, це я для полуниці зробила автополив, перемикається от сюди, вмикається. Так. Ну, тут, коли була з басейном аварія, це я потім розповім, тут трохи все текло, але не все змило, що могло. Кавунчики. Так, кавунчики, о, скільки бур'яна, м'ята. Іначе прибираєш, а все одно нема. Так, і ще ось тайдал оцей, що я у відро посадила. От бачите, вони все-таки відрізняються по кольору. Не знаю, як на камері видно чи ні, але відрізняється. Оце явно одна серія, а оце більш фіолетовий. Все-таки, мабуть, рожевих мені два різних поклали. Теж, наче вчора підрізала, купа вже бачу від квітшого, що треба підрізати. От сюди посадила червоний, ще один. Ну, червоний такий, знаєте, насичений гарний колір. Просто знайшла залишки оце металопрофіля, яким підшивали кришу колись. Вони тут валялися, і мені хлопці скоротили ось таку клумбочку. Симпатично виглядає. Там стара балія якась. Тут оце це металопрофіль, а тут шини. Ну, знов-таки, тимчасове рішення, але дивіться, як розрісся оцей білий тайдал, срібний, точніше він. І саме в цього чомусь набагато менше фіолетових вкраплень таких, і він тут просто вже пухнастий такий шарик, дуже так рясно квітує, але я бачу, що тут дрібніші квіти. Поливати приходиться майже 2 рази на день. От зараз жара така, ну оці саме я не поливаю, а ті, які в горщиках, то приходиться петунії 2 рази на день поливати, бо інакше прям видно, що в'яне листя. Так хочеться їм пити. І тут мої огірочки, бачите, вчора збирала. Он же висять. Я не знала, що вони так шалено швидко наростають. І тата сміється, каже, ти не пам'ятаєш, як ми в суботу приїжджали на город, були огірки, наче всі повизбирали, а потім приїжджали в неділю і знов була купа огірків. Ну, я, чесно, не пам'ятаю. Значить, в мене коти знищили купа. Бачите, от вони обламали огірок, от видно. Тут новий пагін пішов. Отам огірок вони обламали, але вже просто під корінь обламали. Оцей я пересадила, знайшла, садила його. Перша моя спроба посадити огірки, якась вона не вдала, але бачу, що мені здається, він і зараз під чимось хворіє. Ну, не знаю. І от сюди я підсіяла новий, теж він не дуже чомусь росте. Ну, вже як є. З такою швидкістю наростання огірків мені вистачить на їжу і поділитися. От на консервування я не знаю. Це в мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість огірочків. Ну, може буде 7 і 8. Подивимось. І помідори. Ну, помідори в мене шалені.
Давайте так подивимось здалечку. Зараз я трошки відійду. Оце високорослі помідори, щоб ви розуміли, а ото низькорослі. Щось якісь низькорослі, геть не низькорослі <laughs> помідори, але ну було так, це був набір низькорослих помідорів, я насіння купувала, сама вирощувала з розсади. І отам на задньому фоні чері. Значить, оце познімала відео і вже не знаю, чи зможу я їх зараз знов попідв'язувати, бо вчора ввечері оце займалася тим, що прибирала нижнє листячко, бо вже починає квітнути, зріти, бачите, перші грона отакі висять. То я по три листячка побігала, поприбирала знизу. Різні є агротехнічні оці поради щодо вирощування. Ну, тут вже давно така грона величезна, це мікадо рожевий. Я так розумію, треба ще підрізати оце листя, щоб трохи зменшити загущення цих помідорів. Ну, от це, до речі, бачите, хоча і поливаю, і все таке інше, а щось оце саме бичаче серце отак себе поводить найгірше в мене, ніж всі інші помідорчики. Чері, там вже є такі грона, які вже так більш-менш рожевенькі. Отут жовтішати навіть починаю цей жовтий черік. Ну, було дуже холодно, тому не дивно. Але оця підв'язка для помідорів геть не годиться. Більше використовувати не буду. Ну і дуже рясно. Я вже бачу, що я їх занадто рясно посадила. Це низькорослі помідори. Треба попідв'язувати все. У мене вже голова просто кипить від цієї спеки. Ну і зелень. Горошок, слухайте, я щось пам'ятаю, що в дитинстві горошок був високий. Цей щось ніяк. Ну, не знаю, взагалі, мені здається, насіння було не дуже гарне, бо з 5 пачок виросло там, не знаю, 10 кущиків цього гороху. Баклажанчики он вже висять. Це були експерименти, не збиралася їх вирощувати, просто розсаду замовила. І перчик. Ну і по котам видно, да, яка спека, дивіться, ховаються в тіньочку, бо просто неможливо. Неможливо перебувати тут. Оці горіхи були під зрізання, але я тепер не знаю. І ще от сюди вниз до гойдалки посадила теж кілька хост і бадян. Бачите, отакий маленький. Все треба ходити і щовечора проливати, бо от ввечері проливаєш, вони трохи встають, а потім одразу в'януть. Отут ще була нормальна така клумба, там в мене вони чорнобривці трохи під шипшиною ростуть, і там чорнобривці, і матіола, але все просто шалено висихає. І займатися цим, знаєте, ну, це виходить, в мене там багато роботи, а ще й тут я просто не встигаю і працювати, і це все робити. Коли там хтось приїжджає допомагати, то добре, а ні, то, знаєте, ну, Нормально. Ну і тут купа бур'яну, там он видно, мама збирала, і я збирала, от лежить. А оце все треба завести тример і покосити все. Але там чи свічка згоріла. Коротше, треба було придбати нову свічку, я придбала. Тепер треба знайти ключ сусідів піти попросити, щоб замінити цю свічку, і тоді можна вже буде косити, бо тут немає. І лавандочка там квітне, мабуть, на цьому я такий, знаєте, невеличкий... А, кукурудза! Кукурудза заквітла нарешті. Невеличкий такий огляд буду закінчувати, бо шалена спека, просто неможливо. Ну, мої помічниці щось тут граються. Так, бачите, он кукурудза квітне. Я все сміялася, що <laughs> кажу, а скільки з однієї кукурудзини, з оцієї, можна качанів зібрати? Мені кажуть, ну 3, 4. Я кажу, та я тут бачу, що я буду сусідів пригощати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кукурудзин я посадила. У мене є ще насіння. Чому так вийшло, я не знаю. Ну, насправді мені не було куди саджати, бо немає розділеної землі перекопаної. Оце бачите, те, що я казала, що треба вивезти землю. Це треба вивезти землю сюди, отут попідсипати під паркан, щоб сітку це позакривати, зробити такі валики тут. Просто щоб тварини не так явно лазили. І оце я собі роблю на наступний рік заділ. Збираю коробки, застілаю, під ними там вже не росте трава, вона вже зав'яла. І за зиму воно все перегніє, і тут можна буде трохи легше вскопати, бо оце копати просто неможливо. Просто неможливо. Ой, отак от. Треба більше закрити, але щось в таку погоду це неможливо. Ну що, така вранішня прогулянка. Слухайте, спека вже неймовірна, я йду плавати, бо бігати неможливо. Я там і скакалку собі придбала, щоб стрибати. Думаю, може там десь в тіньочку зранку чи ввечері. Все одно дуже-дуже жарко, дуже важко це зараз робити. Ну хіба що там, знаєте, о 10-11 вечора виходити. От, але тут вже починається таке, ти вже думаєш, а чи не заважаєш ти сусідам? А для пригання треба якась рівна діляночка і так, щоб пил не підіймати. Коротше, це, знаєте, все відмовки. А плавати приємно. Я плаваю це вранці, в обід і ввечері. Ну і між цим ще приїжджають і знайомі, і друзі, і діти. І я дуже-дуже рада, що, знаєте, отака купа людей постійно тут. Ну, це прикольно. Це реально прикольно. Хоча за ці вихідні, коли, знаєте, було багато планів, а замість цього постійно були гості, і ти наче відпочиваєш, а по факту не відпочиваєш, а потім приходить <laughs> понеділок, і ти думаєш, ой, нарешті, нарешті. А в понеділок ще гості приїжджають. І так я зрозуміла, що треба моїм гостям казати, щоб вони були більш самостійні. Приїжджайте, відпочивайте, взагалі питань нема, але я в цей час буду займатися своїми справами, бо трохи підзапустила все, треба і бур'ян поприбирати, і помідори підв'язати, і огірки Підв'язати, все підв'язати. А робити це можна або рано вранці. У мене сьогодні сусід о 5 ранку почав косити, щоб ви розуміли, або вже пізно ввечері, там за 8, за 9 годину. От, тому що я дуже погано переношу спеку, я просто неможливо погано її переношу, але ми то чекаємо спеку, то чекаємо зиму, то нам холодно, то нам жарко, це буде завжди. Досить нити, треба сприймати природу такою, яка вона є, і погоду такою, яка вона є. На цьому буду з вами прощатися. До побачення.